Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в нашій студії психологиня Одеського обласного центру громадського здоров'я Лейла Гасанова. Пані Лейла, вітаю вас.
Вітаю.
А, півроку війни ми продовжуємо жити от під впливом того, що відбувається. А, дуже багато українців вже отримали або повістки з фронту, або знають людей, які загинули, або самі їх вже нема. І війна продовжується, ми повинні розуміти, що якийсь період ще нам треба буде з цим жити. І при цьому о, оце напряг психологічний, він зростає. Є люди, які вже не можуть, є люди, які ну ще трошечки, ще трошечки, і я вже не можу. І навіть з початку війни ми всі згадували Віктора Франкла, який пережив нацистські лагері, який казав, що є три типи людей і так далі. І ось е, хотіли би всі бути в третьому таборі. В третьому таборі людей, які вижили, які зосередилися просто на своїх діях і жили далі. Але ж не кожен може так зробити. Бо, ну, наприклад, там я можу за себе говорити, да, було, було все, було і трошечки паніки, було і трошечки, а, все, хай собі там летить, я нічого не чую. Всі періоди пережили. Як жити далі? От про це давайте з вами сьогодні поговоримо, бо нам ще треба готуватися, готуватися, гуртуватися у тому числі. А, і перше запитання, як знайти в собі сили а, відповісти, що ти все ж таки в недоброму психологічному стані. Бо от а, відчути, що треба йти до психолога чи звернутися до лікаря, це дуже тяжко для людини.
Так, дійсно. На початку ви розповіли свою історію про те, що ви відчували а, різні емоції.
Да.
І це є норма, тому що така ситуація, як війна, вона не є стандартною для кожного із нас.
Угу.
Тому дійсно люди спочатку відчували шок, заперечення, такого не може бути, як це взагалі можливо, і це кожен із нас переживав.
Да.
Потім е, був, був якийсь... Хтось називає це ейфорія, хтось називає це агресія, хтось називає це, е, також одні вчені назвали це е, медовий місяць, коли е, люди, так, коли люди йшли в бій, йшли волонтерити, добровольцями, щось робили, якось себе реалізовували.
Угу. Угу, угу. Як би це не звучало, да, да. Угу. Ну, таке натхнення було якесь, да, да.
Натхненні вони були. Неважливо, яка мета, агресивна мета чи просто віра в свою перемогу, так?
Угу, угу.
Але ця мета була. Потім у нас пішло виснаження. І от зараз люди, в принципі, знаходяться на цій точці виснаження. Деякі люди, деякий відсоток невеликий, уже пішов на четверту фазу, фаза, коли ми вже вчимося жити в тих умовах, які наразі у нас є.
Угу.
І дійсно це досить важко. Досить важко е, дозволити собі адаптуватися до війни, тому що багато людей хоче відкласти своє життя, тобто є таке поняття відкладеного життя.
Да.
Я хочу жити потім, після війни.
Угу. Давайте вже після війни, да.
Зараз, зараз я от перебудемо, а там всі питання після війни.
Угу. Угу.
А деякі люди, навпаки, вони хочуть повернутися в двадцять третє лютого.
Коли все було більш-менш, да.
Але цього більше не буде.
Угу.
Тому дійсно, якщо ми розуміємо, що за півроку у нас зовсім не пройшов процес адаптації, я не говорю про адаптацію в поганому сенсі цього слова. Тобто ми не ховаємося там, коли йде сирена, ми звикли до війни, ми звикли до того, що кожен день ми живемо в якійсь небезпеці.
Угу.
Так? Я говорю про нормальну адаптацію, коли ми навчилися радіти життю, коли ми навчились спілкуватись, дозволяти собі відпочивати, працювати, щось нове для себе відкривати і так далі.
Угу.
Тобто, якщо не відбувається отака от позитивна адаптація до ситуації, яка на сьогоднішній момент склалася, необхідно дійсно допомогти собі вийти з цього стану. Якщо ми не можемо допомогти собі самі, то нам, звичайно, потрібно звернутися до спеціаліста. Ну, найперше, до кого ми повинні звернутися, це до психолога.
Угу.
Не потрібно одразу а, себе лякати там лікарями, аналізами, ліками і так далі.
Угу. Да, да.
Ні, просто можна піти до психолога, е, пояснити свою ситуацію.
Угу.
Зараз є досить багато волонтерів-психологів, які безкоштовно можуть надавати цю психологічну допомогу.
Навіть онлайн, да. Угу.
Можуть бути онлайн, можуть бути місцеві психологи. Тобто потрібно не соромитися, звертатися і говорити про те, що я не можу адаптуватися досі. Я досі, наприклад, знаходжуся в стані шоку.
Угу. Угу.
Тобто люди пройшли якісь етапи, у мене вони не пройшли.
Угу.
Я як був в шоці і запереченні, я так півроку живу. Ну, тобто про це не потрібно боятися говорити.
Угу. А скажіть, будь ласка, ну гаразд, я пройшов цей період, але я бачу, поряд зі мною є людина, яка, ну я розумію, що вона не така, як вона була до двадцять четвертого. Я розумію, що ми всі змінилися, але я бачу, що вона у проблемі. Вона завжди у якомусь стані психологічному, не такому, як повинна бути. Вона завжди у якихось слізах, агресії і так далі. Тобто вона не в нормі. Що я можу зробити задля того, щоб допомогти цій людині? Чи я не взагалі, я не професіонал, я не повинен їй допомагати? Бо ви ж знаєте, да, я зараз тобі щось скажу, або там, я зараз тобі наллю, або з'їж оцю пигулочку. Ну і так, ми всі фахівці. Чи треба, да, мені а, а, самотужки це робити, чи не треба?
Ну, звичайно. Ну, е, брати на себе роль психолога, лікаря не потрібно, це однозначно.
Угу. Угу.
Е, розуміти, що я не змушу людину звернутися за психологічною допомогою. Це також, це не діє. Якщо навіть ви змусите е, візьмете за руку, поведете до психолога, але людина має якесь упередження або вона просто не хоче цього, то ніяка допомога психологічна не буде в позитиві.
Угу. Да, да. Тобто людина сама повинна зрозуміти, що треба, да.
Так, людина сама повинна зрозуміти, що їй потрібно звернутися за допомогою.
Угу.
Але якщо це наша близька людина, то просто с- залишитися осторонь – це неправильно.
Ну да.
Ми повинні потурбуватись, ми повинні максимально говорити з людиною, е, відпочивати з нею, ви- виводити її з цього стану прогулянками, можливо, якимись яскравими моментами, якісь е, запашна кава і так далі. Тобто ми повинні щось робити для цієї людини, що може її повернути в стан тут і зараз.
І тут виникає запитання. А, бо дуже часто, коли йдеш по Дерибасівській, ти бачиш, як відпочивають люди, ресторани заповнені, субота та неділя люди гуляють, танцюють, співають, життя триває. Хоча при цьому може бути сирена. І за там сто п'ятдесят кілометрів війна точиться, і люди гинуть. А у нас тут гуляють, і хтось обов'язково тобі каже, ну як так можна? Як так можна ось жити, коли йде війна, а ти ось такий? Як можна думати про відпочинок, як можна купляти собі подарунки, як можна пити каву і так далі? Що ви тут можете сказати? Чи треба дійсно, ну, якось не так жити, як я жив до двадцять четвертого числа, чи треба все ж таки жити так, як я й був?
Потрібно е, на сьогоднішній момент дозволяти собі відпочивати в межах розумного і в межах безпеки.
Угу. Угу.
Звичайно, якщо йде повітряна тривога, ми сидимо в якомусь закладі, ну це неправильно, це однозначно.
Mm.
Е, Не потрібно е, бути на- занадто активний в соціальних мережах, коли я відпочиваю, тому що це дійсно може дратувати, дратувати оточуючих, е, рідних, і ви можете зіткнутися із низкою коментарів негативних, які можуть е, для вас бути, ну, не досить приємними і давати такий свій відбиток, там почуття провини і так далі, це все може бути.
Да.
Звичайно, хтось переживає війну в тому сенсі, що він взагалі не може їсти. Як це я буду їсти, якщо десь там люди голодують? Але є люди інші, які дозволяють собі відпочивати. Тому просто все повинно бути в мірі розумного.
Угу.
Ми повинні в мірі розумного відпочивати, давати собі цей час на відновлення сил.
Угу.
Тому що якщо ми не відновимо свої сили, то е, ну, ми дуже швидко ну так, зів'янемо, і нам буде дуже важко.
Да, да.
Тому відпочивати ми повинні, але в межах безпеки і в межах розумного. Так же, і як і з почуттям провини. Потрібно бути дуже обережними, не потрібно чомусь себе... Е, що, щось собі не дозволяти, тому що десь там люди не мають того, чого маю я. Ну, якщо ми можемо собі це зараз дозволити, то краще все ж таки дозволити, тому що ми повинні відновитися однозначно.
Угу.
І ми люди соціальні, такі відпочинки нам ідуть на користь.
А що категорично забороняється робити зараз? Ну, наприклад, я можу там знов-таки з власного якогось досвіду можу сказати, що я Я вирішив, що я не буду спілкуватися про війну з людьми онлайн. Я можу потрошки з якимись дуже близькими для мене людьми поспілкуватися. Я не сперечаюся зараз ні з ким, бо в мене був знов-таки період, коли я дуже активно сперечався. Потім я зрозумів, що ну, ну все, я хочу вбити, я хочу плакати, я хочу закритися і так далі. Чи є категоричні якісь от червоні лінії, за які не, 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 не слід переступати?
Е, Найперше, потрібно пам'ятати, що ми не маємо брати на себе чиюсь роль якоїсь професії. Отак от візьмемо.
Угу.
Так? Тобто ту, і тут йдеться про багато. Ми е, не знаємо всіх нюансів воєнної політики, наприклад, і про це потрібно, не потрібно постійно сперечатися.
Угу.
Е, ми не входимо в якісь дебати, ми не є лікарі, ми не є психологи і так далі. Тобто не потрібно переймати на себе чужу професію в цей час, хоча нам здається, що ну що то такого, я, я ж можу сказати, я, ну, я вийшла так з цього стану, я допоможу тобі так же вийти.
Я ж мудра людина, я ж можу, да, да. Угу, угу.
Тільки зі мною це проходить, а з тобою це може не пройти. І про це потрібно пам'ятати.
Угу.
Також не потрібно бути в такому, знаєте, тунелі новин.
Угу.
Тобто потрібно все ж таки дозволити собі фільтрувати новини і час.
Угу.
Якщо це телеграм-канал, один-два буде достатньо. Не потрібно там багато телеграм-каналів і читати цілий день, що там, що там пишуть.
Особливо перед сном.
Особливо перед сном.
Начитався і сна нема.
Так. Е, найкраще все ж таки довіряти е, надійним джерелам. Е, це можуть бути єдині новини, там передивитися ввечері один раз, і цього буде достатньо.
Угу. Да.
Почитати пару пабліків, е, ну, знову ж таки, якщо це телеграм-канал, то один-два офіційні.
Якісь офіційні тільки, да, да, да.
Не потрібно забивати свою голову і фейками, і не фейками. Ми потім починаємо, у нас критичне мислення відключається, ми не починаємо розуміти, що є правда, що є неправда. Потім е, ще також люди досить часто можуть дивитися новини там різних країн, країн-агресорів, да, і в них починається оцей дисонанс, і вони взагалі не розуміють, що відбувається.
Угу.
Тому краще все ж таки мінімізувати оці новини, оцю інформацію, яка до нас поступає, тому що чим більше важкої інформації, тим менше критичного мислення.
Угу. Звісно. Ну, мені здається, взагалі-то, якщо читати, особливо перед сном, то краще якусь художню літературу. Книжку взяв, почитав, розслабився. Якщо спілкуватися з ким, то тільки з людиною, з якою тобі приємно спілкуватися. Випити філіжанку кави, поспілкуватися, посміхнутися, піти. А, якщо, ну, звісно, треба мати якісь там телеграм-канали, ну, тримайте тільки офіційні.
Так.
І все. Не, не треба, щоб були всі п'ятсот тридцять вісім каналів і всі ці повідомлення надходять, ти набив на себе все це, надягнув. Ну і який тут сон? Вже спати і не хочеться, вже і їсти, і жити не хочеться.
А, теж таке запитання, бо дуже часто ми зараз стикаємося з ситуацією, коли дитину ми не можемо об'яснити і роз'яснити їй, що робити далі, і вона задає запитання, як працювати з дитиною, чи може батько, чи може мати працювати з дитиною у цьому напрямку, і як себе поводити, як роз'яснювати. Одна справа, коли це маленька дитинка, і там, я знаю, батьки кажуть, а це фейерверк, це не вибух. А є діти, які більш старші, вони спілкуються з своїми там друзями, які поїхали за кордон, теж дуже тяжко. Ну, як себе поводити батькам? Знов-таки, шукати там помочі на стороні з психологами, чи все ж таки намагатися самим це вирішити?
Ну, найперше потрібно пам'ятати про те, що батьки є фундамент, і навіть якщо ви будете звертатися за допомогою до психолога, то від вас також будуть, від батьків також будуть вимагати певні зобов'язання.
Угу. Ну, це не так віддав і, і все, да.
Так, так. А ми тут вдома говоримо на кухні, як нам страшно, а вдень дитина була у психолога.
Угу.
Ну, це не допоможе.
Ну, так.
Тому е, завжди потрібно пам'ятати про те, що дитина зчитує емоційний стан батьків, а особливо мами. Чим менша дитина, тим більше вона це зчитує.
Угу.
Тому не потрібно боятися при дитині. Потрібно все ж таки намагатися відійти від дитини, щоб вона цього не бачила, не чула ці розмови, щоб вона також не була в потоці новин, тому що досить часто батьки включили телевізор, пішли.
Угу.
Дитина знаходиться на це, в цьому всьому, в цьому е, оточенні новин, і їй страшно.
Да. Да. Угу.
Вона бачить перелякані очі мами, і, звичайно, їй ще більше стає страшно, тому що якщо мама не знає, що робити, то що взагалі знаю я? Ну, а діти повністю залежать від батьків, а особливо від мами.
Угу.
Тому найперше потрібно одягнути кисневу маску на себе.
Да, да.
Тобто, якщо ми розуміємо, що а, я не можу знайти спільний, спільну мову із своєю дитиною, або я не знаю, як їй допомогти зараз, мені потріб, мені потрібно звернутися до психолога. Не дитині, а мені.
Угу, угу. Да.
Дитина – це вже, якщо там ми бачимо, ну, наприклад, якась посттравма, дитина щось пережила, дитина щось бачила, відчула особисто. Так, там уже потрібен психолог для дитини, ну і, звичайно, для батьків.
Угу.
Але якщо це в такому побутовому рівні, тобто дитина, слава Богу, нічого такого не бачила, нічого такого не відчула, але я не знаю, як мені себе вести, то мені потрібно звернутися до психолога з цією проблемою.
Угу. Да. Тобто все одно треба починати з себе.
Себе.
Фахівці кажуть, що сімдесят відсотків українців після війни, коли б вона не закінчилася, будуть потребувати реабілітації цього посттравматичного синдрому, бо хтось дійсно бачив його, хтось відчув його на собі, а хтось бачив його просто по телебаченню, а хтось просто в новинах, і це все одно впливає.
А скажіть мені, будь ласка, наскільки, ну, взагалі тяжко від цього потім буде прибрати от ці всі наслідки? Це вкрай тяжко. Чи, чи може знов-таки людина це сама перейти, сама, от завтра закінчилася війна, я можу це забути? Чи дійсно треба всім психологам гуртуватися і готуватися до того, що потім саме ви будете відновлювати країну?
Посттравма – це серйозна, е, серйозна історія в житті кожної людини, і мені здається, там буде більше, ніж сімдесят відсотків насправді, тому що посттравму будуть відчувати і ті люди, які не знаходилися у вирі негативних подій, і ті люди, які були за кордоном, залишили свою домівку, рідних і так далі, залишились без роботи, багато хто зараз втрачає сім'ю.
Угу. Угу.
Ну, тобто є досить багато показників до того, що може бути посттравма. Потрібно розуміти, що посттравма – це не хвороба, да? Це не якийсь там вирок, що ми вже все, у мене посттравма, я там починаю пити пігулки, і лише так я можу вилікуватись.
Да. Угу.
Ні, це певний розлад, е, який має терміни свої. І, звичайно, людині потрібна допомога.
Угу.
Наскільки важка буде посттравма, залежить від того, яка травма у неї була.
Угу.
Ну, тобто, зрозуміло, якщо людина пережила безпосередньо якусь історію негативну, то це одна посттравма.
Да.
Якщо людина просто була в якомусь стресовому стані, але нічого не пережила, слава Богу, то це друга посттравма. Також залежить від того, наскільки людина зможе відновитися, це те, що вона уже сьогодні робить. Ми не повинні чекати кінця війни для того, щоб працювати з посттравмою.
Угу.
І з посттравмою можна працювати вже сьогодні кожній людині. Якщо ти розумієш, що ти уже зараз на якійсь межі, то уже зараз потрібно звертатися до психолога. Тобто, чим раніше ми почнемо працювати в цьому напрямку, тим менша вірогідність того, що посттравма у нас буде в гострій формі.
Да. Угу.
Але те, що українці будуть її мати, це, на жаль, факт. Ну, тому що ми всі знаходимося в такому нестабільному психічному стані.
Ну, звісно, цей стан. І знов-таки хочу нагадати всім і не просто нагадати, а й самі собі, самому собі сказати, що війна не закінчується прямо зараз. Війна продовжується, на жаль, ми не знаємо, коли вона закінчиться. І от цей от м- очікування, знаєте, як свого часу я прочитав у японських мастерів, вони написали, що очікування смерті гірше за саму смерть.
Це саму смерть.
І зараз ми очікуємо, що може зі мною статися, а цих моментів, які можуть статися, величезна кількість. Раніше ми знали, що може впати, впасти карніз, може вбити електрострум, може там ще щось, інфаркт. Зараз додаються ракети, зараз додаються вибухи і так далі. І ти от живеш під впливом цього всього, починаєш все на себе надягати.
Тож, а, як все ж таки себе налаштувати, що собі сказати, що зробити з собою, щоб розуміти, що я повинен іти далі, не дивлячись ні на що. Як себе підготувати, що це може тривати ще якийсь там термін?
Ну, те, що ми не знаємо кінця цьому, це факт.
Да.
Ніхто не може сказати, коли це закінчиться, тому нам потрібно навчитися жити тут і зараз, в тих умовах, які ми на сьогоднішній момент маємо. І найперше, на що потрібно звернути увагу, це, звісно, на свій графік дня, режим дня. Це перше.
Угу. Угу.
Тобто для того, щоб відновити себе психологічно, необхідно відновити себе фізично.
Угу.
Тому що наше тіло і наша психіка досить пов'язані один з одним. Якщо я не висипаюсь хронічно, то про який емоційний стан взагалі ми можемо говорити?
Так. Угу.
Тому потрібно пам'ятати про повноцінний сон, харчування, відпочинок, якісь фізичні навантаження в плані спорту і так далі.
Да.
Якийсь режим має бути, я повинен знати, що я сьогодні роблю, що я роблю на ці, на ці, на цьому тижні, якщо це можливо, але хоча б один день. Він має бути спланований, він має бути досить гнучкий і чіткий. Наступне – це не мовчати, спілкуватися із рідними, із друзями, не залишатися наодинці із своїми проблемами, із своїми переживаннями, спілкуватися з тими людьми, які на сьогоднішній момент тебе підтримують. Все ж таки потрібно про це пам'ятати, тому що є токсичні стосунки.
Угу. Да.
І ми про них знаємо, ми про них говорили ще до війни, і зараз вони нікуди не ділись.
Да.
Тому якщо ти розумієш, що після спілкування з цією людиною мені ще гірше, ну, краще мінімізувати таке спілкування або не настільки відверто з нею говорити, з тією людиною.
Угу.
Тобто все ж таки потрібно заручитися гарними друзями або рідними людьми, які тебе поважають, люблять і розуміють. Е, наступне – це допомога.
Угу.
Коли ми допомагаємо іншій людині, нам стає набагато краще.
Да.
Це навіть такий метод екзамену, да? Коли я починаю свого однокурсника налаштовувати на позитив, то я сам починаю вірити, що і я якби здам цей екзамен непогано.
Да, все буде добре, да.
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 Тому якщо ми допомагаємо, неважно в якій формі, які ти можеш, що ти можеш робити, те, в принципі, і роби. Багато хто волонтерить, багато хто веде якусь таку активну громадську позицію.
Угу.
Тобто потрібно щось робити, чимось допомагати, з кимось спілкуватись. Можливо, це одна єдина людина, якій ви допомагаєте, але для неї ви будете чимось таким, ну, важливим в її житті.
Да.
І оце дійсно допоможе вам відновити свої сили і відновитися взагалі.
Угу.
Ну і, звичайно, про що потрібно пам'ятати, це хобі, улюблена справа, те, що відволікало вас раніше. Зараз також не потрібно про це забувати, це потрібно робити, впроваджувати в своє життя. І, звісно, потім якось і з'являться у нас сили на те, щоб іти далі і адаптуватися до тих умов, які є на сьогодні.
От для тих людей, які е, поки що думають, що не спілкуватися з психологом я не буду, я можу сказати, що двадцять дві хвилини пролетіли дуже швидко. Я отримав практично всі відповіді на свої запитання, і мені легше стало. Тож е, ви не просто психологиня, як ми вже домовилися, психобогиня сьогодні в нашій студії була Одеського обласного центру громадського здоров'я Лейла Гасанова. Я хочу подякувати вам за те, що були з нами. Допомогли, я сподіваюся, багатьом нашим глядачам.
Дякую.
Якщо не вистачило, до психологів звертайтеся, будь ласка, тримайтеся, українці, і пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна.